Вологість повітря, точка роси. Пароутворення – процес перетворення рідини в пару. Випаровування – це пароутворення, що відбувається з вільної поверхні рідини. Особливості пароутворення. Перше. Відбувається при будь-якій температурі. Друге. Відбувається тим швидше, чим вища температура. Чим більша площа випаровуючої поверхні, чим сильніший рух повітря, чим більш текучою являється рідина. При випаровуванні температура зменшується. Кипіння. Кипіння – це пароутворення, що відбувається по всьому об'єму рідини. Особливості. Перше. Рідина при атмосферному тиску кипить при певній температурі, що називається температурою кипіння. Друге. При кипінні температура рідини залишається сталою. Відмінності. Кипіння йде по всьому об'єму рідини. Кипіння при певній температурі, що називається температурою кипіння, і температура рідини залишається сталою. Процеси, що відбуваються в закритій посудині, процеси випаровування, швидкість якого поступово зменшується, процес конденсації, швидкість якого поступово зростає, з плином часу в посудині встановлюється динамічна рівновага. Число молекул, що покидають рідину за одиницю часу, рівне число молекул, що повертаються у рідину. Пара, що знаходиться в стані динамічної рівноваги зі своєю рідиною, називається насиченою. Вода займає близько 70,8% земної кулі. Живі організми містять від 50 до 99,7% води. В атмосфері знаходиться близько 13-15 тисяч кубічних кілометрів води.
Вода в атмосфері буває в краплях, водяна пара, кристали снігу. Джерела водяної пари в атмосфері. Випаровування води з поверхні океанів, морів, водойм, вологого ґрунту, рослин. Повітря в залежності від кількості парів, що знаходяться при даній температурі в атмосфері, ділиться на сухе і вологе. Вологе повітря – повітря, що містить водяні пари. Значення вологості повітря впливає на: перше – самопочуття людини, друге – протікання процесів в ткацькому, кондитерському, друкарському та інших виробництвах, третє – зберігання виробів мистецтва, книг, музикальних інструментів, четверте – передбачення погоди в метеорології. Вологість повітря, склад водяної пари в повітрі. Вологість повітря буває абсолютна і відносна. Абсолютна. Ро – кількість водяної пари, що знаходиться в одному метрі кубічного повітря. При зниженні температури густина насиченої пари зменшується, зайва волога випадає у вигляді роси, туману, інію. Температура, при якій ненасичена пара стає насиченою, називається точкою роси. Тиск, який чинила б водяна пара, якби інші гази були відсутні, називають парціальним тиском водяної пари. Відносна вологість Фі. Відносна вологість повітря показує, наскільки далеко від насиченої пари. Визначається за формулою Фі дорівнює П ділити на П насиченої пари або Ро ділити на Ро насиченої пари. Фі насиченої пари дорівнює 100%, Фі абсолютне 0%. Прилади, за допомогою яких визначається відносна вологість, є психрометр, гігрометр.
Абсолютна вологість – це фізична величина, яка характеризує вміст водяної пари в повітрі та чисельно дорівнює масі водяної пари, що міститься в одному метрі кубічному повітря. Ро абсолютної вологості дорівнює МH2O ділити на об'єм. Чи можна скласти об'єктивну картину про ступінь вологості повітря, знаючи тільки абсолютну вологість повітря? Відносна вологість Фі – це фізична величина, яка показує, наскільки водяна пара близька до насичення і дорівнює поданому у відсотках відношенню абсолютної вологості до густини насиченої водяної пари за даної температури. Перед вами є формули для визначення відносної вологості Фі. Як зміниться відносна вологість повітря зі зниженням температури? Нехай абсолютна вологість повітря 28 градусів Цельсія. Точка роси. Температура, за якої водяна пара, що міститься в повітрі, стає насиченою. Як виміряти відносну вологість повітря? Як виміряти вологість повітря? Це прилади, які показані для визначення відносної вологості повітря. Перший прилад – це гігрометр. Гігрометр – це прилад для прямого вимірювання вологості повітря. Гігрометр складається волос, шкала, рамка, стрілка. Психрометр, сухий термометр, вологий термометр, волога тканина. Психрометрична таблиця.
Гігрометр показує, і так, сухий термометр показує нам температуру 22 градуси Цельсія. Температура вологого термометра показує 14 градусів Цельсія. Зміна температур дельта Т дорівнює 22 градуси Цельсія мінус 14 градусів Цельсія дорівнює 8 градусів Цельсія. За таблицею ми бачимо, що при температурі 22 градуси Цельсія Фі дорівнює 40%. Відносна вологість. Чому потрібно стежити за вологістю повітря? Задачі. Визначте відносну вологість повітря за температури 18 градусів Цельсія, якщо парціальний тиск водяної пари становить 1,24 кПа. Визначте відносну вологість та точку роси, якщо термометри психрометра показують 20 градусів Цельсія і 11 градусів Цельсія. У кімнаті при 0 градусів Цельсія відносна вологість становить 80%. Якою буде відносна вологість за температури 20 градусів Цельсія? Домашнє завдання. Параграф 32, вправа 32, задача 3, 4, 5.